Єзекіїль, 12 розділ. І було мені слово Господнє таке: сину людський, ти живеш серед дому ворохобного. Вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не чують, бо вони дім ворохобний. А ти, сину людський, пороби собі речі для мандрівки, і йди на вигнання вдень на їхніх очах, і підеш на вигнання з свого місця до іншого місця на їхніх очах. Може, побачать вони, що вони дім ворохобності. І повиносиш свої речі, як речі для мандрівки, удень на їхніх очах, а ти вийдеш увечері на їхніх очах, як виходять вигнанці. На їхніх очах пробий собі дірку в стіні і повиносиш нею. На їхніх очах на рамені повиносиш, винесеш потемки, закриєш обличчя своє і не побачиш землі, бо я поставив тебе знаком для Ізраїлевого дому. І зробив я так, як наказано мені, речі свої я повиносив удень, а ввечері зробив собі рукою дірку в стіні, потемки повиносив, на рамені носив на їхніх очах. А ранком було мені слово Господнє таке: сину людський, чи ж не сказав до тебе дім Ізраїлів, дім ворохобності, що ти робиш? І скажи до них, так сказав Господь Бог, це пророцтво про начальника Єрусалиму та весь Ізраїлів дім, що в ньому вони. Скажи, я ваш знак, як зробив я, так буде зроблено їм, підуть на вигнання в полон. А той начальник, що серед них на рамені буде нести потемки й вийде, у стіні проб'ють дірку, щоб вивести його. Обличчя своє він закриє, щоб не бачити землі очима. І розтягну на нього сітку свою, і він буде схоплений в пастку мою, і відведу його до Вавилону, до Халдейського краю, та його він не побачить, і там помре. А все, що навколо нього, його помічники та всі війська його розпорошу на всі вітри, і витягну за ним меча. І пізнають вони, що я, Господь, коли розвію їх поміж народами та розпорошу їх по країнах. А нечисленних з них людей збережу від меча, від голоду та від зарази, щоб вони оповідували про свої гидоти серед народів, куди поприходять. І вони пізнають, що я Господь. І було мені слово Господнє таке: сину людський, їж свій хліб у дрижанні, а воду свою пий у тремтінні та в журбі. І скажеш до народу цього краю, так говорить Господь Бог, на мешканців Єрусалиму, на Ізраїлеву землю. Вони хліб свій в журбі будуть їсти, а воду свою будуть пити в остовпінні, бо спустошив їхній край від своєї повні за насилля всіх, що мешкають у ньому. І поруйнуються населені міста, а край стане спустошенням, і пізнаєте ви, що я Господь. І було мені слово Господнє таке: сину людський, що це у вас за приповістка така в Ізраїлевій землі? Продовжаться дні, і зникне всіляке видіння.
Тому скажи їм, так говорить Господь Бог: припиню я цю приповістку і більше не буду її приповісткувати в Ізраїлі. Але говори їм, наблизилися оті дні й слово всякого видіння. Бо не буде вже жодного марного видіння та підлесливого чарування в Ізраїлевім домі. Бо я Господь буду говорити, а яке слово говоритиму, то буде воно здійснене. Не відтягнеться вже, бо з ваших днів, доми ворохобності, буду говорити слово, і його виконаю, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, ось говорить Ізраїлів дім, те видіння, яке він бачить, воно про далекі дні, і про далекі часи він пророкує. Тому їм скажи, так говорить Господь Бог, не відтягнуться вже всі слова мої, яке слово говоритиму, те буде виконане, говорить Господь Бог.